Фінансові новини за 3 хвилини, щоб ви нічого важливого не пропустили. Отже, поки за всю історію Московії русські ще ніколи не ставали хорошими настільки швидко і регулярно. І все завдяки Збройним силам України. Володимир Зеленський відвідав Сполучені Штати, залучив близько 2 мільярдів доларів і нагадав американському народові, що допомога Україні – це зовсім не благодійність, це інвестиція в світову демократію і в світову безпеку. В той же час ми теж не пасемо задніх. Україна залучила близько 3 мільярдів гривень, націоналізувавши російські банки. Національний банк України продав трохи ОВДП на суму 13,6 мільярдів гривень, і ми отримали невеликий кредит від Нідерландів в розмірі 200 мільйонів євро. Це, можливо, небагато, і це кредитні гроші, але в той же час в поточних умовах це теж потрібно. В світі Великобританія завдяки Virgin запускатиме супутники із своєї території. Це прецедент. По-перше, тому що супутники запускатимуться не ракетами, як звично, а саме літаками компанії Virgin. З іншого боку, зі своєї території раніше супутники Британія не запускала. Світовий банк оцінив, що в наступному році в Україні приблизно буде потрібно 55-60 мільярдів доларів, які ми зможемо залучити. Приблизно 5 мільярдів доларів бюджетного дефіциту кожного місяця. У Киргизстані і в Казахстані несподівано виріс ліс. Як інакше ж можна пояснити той факт, що за крайніх півроку ці дві країни наростили обсяг експорту деревини України Європейського Союзу в 56 разів більше, аніж цей обсяг складав за весь минулий рік. Ну що ж, санкції потрібно просто робити більш жорсткими, щоб їх не можна було обходити. У країні бензоколонки впевнено і безповоротно йдуть два лідери – Nokia і Ericsson. Це компанії, які покривають 50% ринку обслуговування базових мобільних станцій, а це означає, що зовсім скоро мобільний зв'язок залишиться лише у невеликих містах, в передмістях. Цілком можливо, це відбудеться вже за декілька років. Набіуліна запропонувала конвертувати депозити росіян в облігації оборонної позики. Просто чудесне рішення. Звичайно, в короткотерміновій перспективі вони трошки пом'якшать санкції, але в довготерміновій це посприяє консервуванню Росії в своєму звичному традиційному стані, тобто в середньовічній феодальній системі. Новини крипти. Токен Waves з російською командою на борту потрошки скамиться. Достатньо багато різних сумнівних махінацій, тому якщо ви мали хоч якісь справи, максимально швидко його позбувайтеся. Що стосується інших компаній, достатньо несподівано подав заяву на банкрутство великий біткоїнер-майнер Core Scientific. За лізинг обладнання, звісно, доводиться платити, а біткоїновий промисел зараз не приносить ті прибутки, що були, що є під час хайпу. В будь-якому випадку це ринок волатильний і будемо обов'язково слідкувати, що відбувається далі. З вами був Roman Kushnir, дякую і не забувайте, що головні новини в своєму житті ви створюєте самі.